Доброго ранку. Як мене запросила В О мера Полтави Катерина Ямчикова, сьогодні середа, я їду до Полтави. Але, на жаль, Катерина повідомила, що у неї термінове відрядження, як несподівано. Але сказала, що наступної середи вона обов'язково зі мною зустрінеться і разом ми підемо перевіряти укриття. Нічого страшного, я і наступної середи приїду заради зустрічі з В О мера Полтави. А поки сьогодні, будь ласка, я в Полтаві, відправляйте інформацію про перевірку укриттів, яких ви знаєте, які готові, не готові, обмежено готові, які ви хочете, щоб про них дізналася вся країна. Відправляйте мені у телеграм посилання під цим відео. Чекаю і, будь ласка, будьте активними. Все залежить від нас. Якщо ми не будемо контролювати чиновників, вони не будуть нормально працювати.